Дидактична гра «Один багато. Осінні квіти». Доброго ранку, любі малята! Мене звати Оленка. Осінні квіти мають особливу чарівність. Вони додають яскравих барв у період, коли природа поступово готується до спокою. Ось сьогодні ми з вами пограємо у гру «Один багато». Це гра про осінні квіти. Але спочатку давайте згадаємо і повторимо, які осінні квіти ви знаєте. Розглянувши картинку, треба назвати назву однієї квітки і там, де їх багато. Ось ця осіння квітка називається чорнобривець. А якщо багато, то чорнобривці. Ця осіння квітка називається верес. Якщо багато, то кажуть вереси або кущі вересу. Як називається ця осіння квітка? Так, це цинія. А як будуть називатися, якщо їх буде багато? Правильно, цинії. Як називається ця осіння квітка? Так, це айстра. А якщо їх буде багато, то це айстри. Молодці! Як називається ця квітка? Так, ця квітка осіння називається жоржина. А якщо їх буде багато, то вони називаються жоржини. Як називається ця осіння квіточка? Так, це нагідка. А якщо їх буде багато, то це нагідки. Як називається ця осіння квітка? Так, це хризантема. А якщо їх буде багато, то як вони називаються? Так, хризантеми, молодці! Ви впорались з завданням. Сподіваюсь, ви запам'ятали осінні квіти. До побачення, до нових зустрічей!